Як тобі оцей остров Оболонський? Ти був там уже? На пляжі чи просто?
Е, ні, ні, не, не був, ну по розказам кажуть, що дуже гарно. Надо туди сходити якось може, кстати.
А що це? Ти поряд живеш і не був на.
Я завтикав, завтикав, да, кстати, я, я собирався.
Там же охеренний пляж. Тим паче ти ж любиш жару, це пекло таке.
Блін, надо буде на днях якось зайти. Я реально, я, я дивився, типа, і фотки люди викладають, і знайомі розказували, що там дуже прикольно. І я собирався туди піти, ну якось от. Скільки, скільки цей острів вже є? Рік чи два, да?
Та вже, мабуть, роки півтора точно.
Даже, ну, блін, я як не дойду.
Ой, любитель Оболоні.
Ей, я, я любитель Оболоні, но якось гулять теж часто їжджу там Контрактова або центр. От мені на Контрактовій дуже подобається. Там, не знаю, то ли знаєш, якось типа як в європейському стилі, все так красивенько, там кальянчик взяв, там похавать що там.
Ну, просто на Контрактові це ж ну таке між будинками, а тут природа, річка, вода.
Да.
Ну.
Да, я думаю, треба буде сходити на нього. Сходимо. Давай, якщо це відео набере п'ять лайків.
<laughs> А якщо чотири, не підеш?
<laughs> Сразу після того, як ти. Якщо чотири не піду, ні. Давайте, люди, п'ять лайків накидайте, будь ласка.